Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, які події будуть відбуватися в Кремлі, на болотах в квітні місяці 2024 року. Покажіть нам, будь ласка, основні події, яка енергія там, що буде відбуватися. Ну, те, що звідти лється брехливе багно стосовно їхньої спроби зупинити смерть. Смерть своїх підданих, своєї челяді. Тобто вони будуть лити, думати, як подати інформацію стосовно неймовірної кількості смертей орків на фронтах у війні з Україною. Знову ж таки, от купа оцих от, цих орків, трьохсотих, двохсотих, вони будуть на повістці дня. Окрім того, якусь інформацію вони будуть приховувати, реальну інформацію, що відбувається. Тобто вони будуть говорити про, будуть приховувати смерті. Таке відчуття, ніби вони будуть приховувати смерті, будуть говорити, що ці двохсоті, вони в полоні. Вони в полоні. Що вони не загинули, а що вони в полоні. Тобто будуть це звалювати на Україну, щоб знизити відповідальність себе, зняти з себе відповідальність, перекласти її на Україну. Типа оці двохсоті, вони попали в полон і там з них знущалися і вбили. Ну, от така в них, бачите, плануються таку дурню, планують таку дурню стосовно от інформації, як обнулити те м'ясо, яке вони пустили на фарш на фронтах України. Зрозуміли, да, про що я говорю? Тобто вони будуть говорити, що вони попали в полон к українцям, і там українці їх вбили. Тобто вони не будуть говорити, що вони їх пустили на фарш.
Ну, ось так, от така брехня буде там литися, маніпуляції брехливі. І от те, що вони постійно, от, знаєте, полощуть їхні мізки оцією брехнею. Ну, ось так. Далі, що ще покажіть? Які там настрої стосовно війни? Настрої. Ну, король мечів. Є в них бажання знов-таки м'ясних атак. Бажання м'ясних атак. Не жаліючи нікого, вони планують знову ж таки повною мірою заткнути прогалини їхніх втрат новим м'ясом. Обміняти, обміняти. Окрім того, вони ще будуть шукати людей, які придатні до військової служби, тобто мобілізація. Хочуть вони набрати тих, хто намагається втікти повною мірою, хочуть вони забрати. Тобто обміняти тих, хто не може вже воювати, хто своє відвоював, будуть вони робити рейд по хатах, по оселях. Тобто в них в оселях залишаються жінки в основному. Втискують свої правила, якісь нововведення вони вводять стосовно мобілізації, якісь нові нововведення. От. Доводять людей, знову ж таки, до істерики новими правилами стосовно мобілізації, стосовно того, тих ухилянтів, які від них ховаються, стосовно тих їх членів сім'ї. Таке відчуття, ніби, знаєте, якщо, наприклад, хтось там десь пропав кудись, хто зазначений в повістці, будуть брати навзаєм і когось іншого. Тобто будуть маніпулювати, якщо той пропав, значить ми заберемо тебе, значить ми заберемо жінку, ну, наприклад, або ми заберемо там його брата, або його батька. Ну, якось будуть вони так маніпулювати. Іде переоцінення своїх повноважень. Тобто в них такі от ідуть, знову ж таки, насилля іде. Від безсилля вони намагаються зробити насилля над людьми. Лякають, шантажують, провокують.
З метою, щоб тримати ту позицію загострення на фронтах в Україні. Тобто, щоб в них не було зниження динаміки, яку вони наразі тримають. Ну і ще покажіть, що там в Кремлі вони планують. В Кремлі вони що планують стосовно війни в Україні. Так. Вони планують захопити ще територію. Розчленіння якоїсь, відрізання якоїсь території, поділ якоїсь території і з повною мірою, ну так як вони хочуть, відрізати якийсь шмат території вони хочуть. І вони думають, як це зробити іншим шляхом, не в їхніх традиціях. Тобто тут існує прив'язка до минулих стратегій. Для того, щоб в них вийшло в повній мірі так, як вони хочуть, вони думають змінювати стратегію. І для цього вони будуть якось застосовувати, ну, людей з нашої сім'ї, українців, для того, щоб вони, ну, змінили свою думку. Як, щось вони будуть... Знаєте, вони мають чимось засмутити людей, українців, для того, що, ну, от, якоюсь брехнею, для того, щоб вони змінили свою думку, перестали думати за минуле, за Україну і почали думати наперед, як їм, ну, про майбутнє з Росією. Тобто вони будуть знову ж таки застосовувати людей, але, ну, якось по-іншому. Якось по-іншому. Більше будуть вони вербувати людей за домовленостями і будуть людей нужденних. Тобто вони будуть брати людей тим, що в людей немає грошей, вони будуть їх підкупати, будуть якби партнерами виступати для людей, будуть вкладатися в цих людей, обіцяти їм щось, обіцяти їх рідним, їхнім сім'ям щось, покращити їхнє життя. Тобто шукають вони шляхи, як підкупити людей, які будуть їм допомагати. І навіть таке відчуття, що вони можуть навіть вербувати якісь підпільні, типу партизанські рухи серед мешканців тих територій, які вони хочуть захопити, щоб вони здійснювали якусь підривну діяльність на кшталт громадян, ну, зіткнення громадян між собою. От щось таке. Оце от вони планують. Знову ж таки, вони хочуть ще одну, от якийсь шмат території, багаторесурсний. До речі, там, де багато винограду росте. Плодородна земля, плодоносна земля, біля води і там, де виноград росте. Або вино виробляють, ну от щось таке. Вино, можливо, вино виробляють. Ну от де от та територія? Вибачте, що таке порівняння, але от, ну ось так от за картами воно дає мені можливість робити такі висновки. Тобто хочуть вони захопити ще територію, ну, привласнити. Хочуть вони привласнити територію. Але так не має бути. Колесо фортуни перевернуте, і світ перевернутий. Щось в них може не, ну, скажімо так, не зійтися усі знаменники в цих їхніх планах. Ну, те, що вони планують, то це вони планують. Але знову ж таки, не так станеться, як вони гадають. Ну, давайте ще раз перепитаємо, так, чи плани Кремля здійсняться стосовно того, ну, чи плани Кремля здійсняться стосовно відшматування якоїсь території. В будь-який момент вони, ну, вони хочуть. Тут просто от в них настільки от сильні бажання, що вони, ну, от прямо аж просочені до мозку костей цим бажанням відкрити перспективу. Знову територія біля води. Територія біля води. Або там багато виноградників, або там виноділіє, от щось от з цим от пов'язано. Дуже вони в будь-який момент перспективи відкриті за бажанням. Тобто тут їм потрібна третя сторона, розумієте? Їм потрібна третя сторона.
Поки що вони не діють, от як в них не вистачає майстерності втілити свої бажання. Але вони до цього готуються. За сімкою монет вони підготовлюють для цього. Для цього їм потрібна оця от додаткова мобілізація. Для цього вони брешуть своїй челяді, що ці воїни не загиблі, а вони попали в полон, і вони знають вже наперед, що вони скажуть, що українці їх вбили. Ну, ось так. Але ось от з цими трьома якби етапами вони наразі готуються. Тобто тут одне з іншим взаємопов'язане. Ну, ось так виходить в мене. Вони знають, як, скажімо так, як зупинити утримання наших позицій. Іншими словами, вони знають, в них є план, як просуватися до своєї мети. Ну, поки що це на рівні бажань, і вони до цього готуються. Я робила це на квітень. Наразі це не показується. Можливо, це буде видно їхні плани пізніше трошки. Може, після середини квітня. Нагадайте мені, я зроблю ще які плани Кремля там до кінця квітня. Але поки що в них це на рівні бажань, і вони от починають готувати цю почву для того, щоб їхні піддані, їхня челядь їх підтримала в цих планах. Потім вони будуть, от ця мобілізація шляхом шантажу, потім вони будуть намагатися створити якийсь підпільний рух на тих територіях, ну, знову ж таки, щоб для підривної діяльності проти наших. Ну, от якось так, провокації будуть вони робити. Ну, в Кремль в своєму репертуарі, що тут говорити? Ну, ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що. Тримаємо стрій.